Нагадаємо з вами хімічні властивості кислот. Нагадаємо загалом кислоти, які нам потрібно знати, це аш два це о три карбонатна кислота, аш два ес о три сульфітна кислота, аш два силіцій о три силікатна кислота, аш два ес о чотири сульфатна кислота, аш три пе о чотири ортофосфатна кислота, аш ен о три нітратна кислота, аш хлор хлоридна кислота, аш два ес сульфідна кислота. Це кислоти. Щодо властивостей кислот, наприклад, дуже малопотужна, яка кислота не дуже з чим може взаємодіяти, це силікатна кислота. З нею ви мало що знайдете, які хімічні властивості. А от зрештою, то дуже легко побачити їхню хімічну взаємодію, особливо це, давайте позначимо, це сульфатну кислоту, ортофосфатну використовують, нітратну використовують, хлоридну використовують дуже часто. Ось такі кислоти, які постійно можуть використовувати. Сульфідну рідше, але можуть використати. Сульфітна і карбонатна кислота нестабільні, тому їх мало використовують. Давайте подивимось на цих прикладах, саме перевіримо хімічні властивості кислот. Отже, щодо властивостей кислот, вони діють на індикатори. Наприклад, такі індикатори, як фіолетовий лакмус. Він фіолетовий лише в воді, а в кислоті він дає червоне забарвлення. Рожево-червоний, дивлячись від сили. Так само індикатор є метил оранж. Він помаранчевий у воді, але з кислотою дає червоний колір. Але є ще індикатор фенол фталеїн, який на кислоти не діє. От перша властивість є. Давайте другу властивість. Взаємодія із основами. Основа – це метал і гідроксильна група. Метал у нас тут кальцій двохвалентний завжди, ваша група завжди одновалентна. Тому формула буде кальцій аж двічі. Валентність кислоти дуже легко знати, це завжди гідроген одновалентний, а якщо гідрогенів три, отже валентність тут три. Тут легко обмінювати, це у нас передня частинка H буде з O H, це утворить воду, а передня частинка кальцій залишається з пе о чотири. Тут два, тут три, вони виставляються навхрест, тут три, тут буде два. Утвориться сіль кальцій ортофосфат.
Далі візьмемо нітратну кислоту і провзаємодіємо не з основою, а з її основним оксидом. Основні оксиди – це метал з оксигеном. Метал тут двохвалентний, оксиген двохвалентний. В кислоті гідроген один, яка кількість гідрогенів, така тут валентність, отже один. Обмінюємо. H з О нам утворить воду, а кальцій передня частинка, З Н О три нам дасть сіль. Тут різні валентності, тому навхрест. Утвориться кальцій нітрат сіль. Також кислоти, давайте також нітратну кислоту продовжимо, можуть взаємодіяти із солями. Солі це в нас можуть тільки бути запропоновані слабші кислоти. Давайте оцих слабких кислот. Тут у нас слабкі кислоти, три слабких кислоти, дуже слабкі. Візьмемо сіль. Сіль має складатися із металу. Давайте візьмемо натрій. Натрій одновалентний завжди. Давайте з С О три. Сіль складається з металу і кислотного залишку С О три. Тут гідрогенів два, отже тут валентність два. Якщо там валентність два, то і тут валентність два. один і два відрізняються, отже формула натрій два С О три. А тут ми знаємо, що валентність один, тут один, тому тут один. Обмінюємо H буде з С О три, H буде з С О три, тут один і два відрізняються, буде два, і натрій буде з Н О три, натрій буде з Н О три. Скорочуємо. Однакові валентності скорочуються. Чому, коли утворюються такі кислоти, ми кажемо, що вони нестабільні, бо вона розпадається зразу на вуглекислий газ та воду. Ось через то ми цю кислоту називаємо нестабільною, вона розпадається. Пишемо, ми можемо так писати, а потім розкладати її. А пізніше ми навчимося, щоб повністю розписувати ось так. Замість утворення карбонатної кислоти писати С О два та H два О. Далі спробуємо якусь іншу кислоту, H-хлор, і їхня взаємодія з металами. Метали мають бути в ряді активності металів в підручнику до водню. Так, метал тут магній, завжди двохвалентний, H валентність один, яка кількість H, така і буде валентність, тут один. Отже, у нас обмінюємо, буде магній з хлором, тут два, тут один, навхрест два, і у нас H передня частинка сама, але H сама не може бути, то вона пишеться з двійкою завжди, це буде водень утворюватись. Ось такі властивості характерні для кислот. Взаємодія з індикаторами, з основами, з основними оксидами, з солями слабших кислот і з металами, які знаходяться в ряду активності металів до водню.
Спробуйте самостійно нагадати, давайте ми H-хлор плюс алюміній O H тричі, кислота з основою, H два С О чотири плюс основний оксид, давайте купрум О, тут валентність два в купруму, а в оксену ви вже знаєте. Далі ортофосфатна кислота H три П О чотири плюс давайте якусь сіль слабшої кислоти, це візьмемо цинк сульфід. Також давайте нітратна кислота, взаємодія із якимось індикатором, це візьмемо індикатор у нас фіолетовий лакмус. Написати, який колір буде, а також кислоту. Давайте ще раз сульфатну кислоту. Сульфатна кислота плюс метал. Давайте метал візьмемо цинк. Цинк завжди двохвалентний. Написати, що в цих властивостях буде, що тут буде і що тут буде. Далі, сьогодні ми з вами вивчимо хімічні властивості солей. Вони чимось схожі на хімічні властивості кислот, тому що багато чого спільного. Солі – це метал, давайте кальцій, з кислотним залишком, з кислоти С О три, наприклад, кальцій двохвалентний, С О три двохвалентний, або кислота H два С О три. От солі взаємодіють з кислотами. Ми вже таку властивість вчили. Ось у нас кислота і сіль, і сіль, і кислота. Сіль і кислота. Валентність тут валентність один і валентність один. Тут у нас передні частинки це буде кальцій з хлором, тут два, тут один, навхрест два. І твориться H і С О три, це у нас валентність один і два, тут два. Нестабільна кислота, яка розпадеться на С О два вуглекислий газ та воду H два О. Отже, всі солі слабших, слабкі солі взаємодіють з сильнішими кислотами. Можемо це відтворити, наприклад, це ферум С О три плюс H три П О чотири. Тут валентність два, тут два, тут один, тут три. Спробуйте завершити, що буде. Так, перша властивість є. Друга властивість – це солі Металів, які не відносяться до лужних, наприклад, купрум, і ес о чотири, давайте купрум двохвалентний, ес о чотири двохвалентний, е, можуть взаємодіяти з лугами. Луги – це шість основ, які розчинні в воді: натрій O H, літій O H, калій O H, кальцій O H двічі, стронцій O H двічі, барій O H двічі. Давайте барій. Гідроксид візьмемо. Тут валентність два O H завжди один. І йде обмін купрум буде з O H. У нас утвориться нерозчинна в воді основа, буде осад, і утвориться барій сульфат. Він також дасть нам осад, два і два скоротиться, і тут буде осад. Реакція точно ми будемо знати, що вона пройде до кінця. Спробуємо трошечки інакше. Давайте цинк хлорид візьмемо і взаємодію з натрій гідроксидом. Валентності тут два, тут один, тут один, тут один. Написати, що буде. Третє. Солі взаємодіють між собою з утворенням інших солей іншого складу. Наприклад, кальцій нітрат. Тут два, тут один, тут два. І давайте натрій карбонат. Тут один, тут два. Тому тут два. Обмінюємо. Тут буде натрій нітрат. Один один скоротилося, тут буде кальцій з карбонатом. Тут два і два скорочується. У нас випадає осад кальцій карбонат нерозчинної воді. З'явиться осад. Давайте спробуємо аргентум нітрат і взяти калій хлорид. Тут валентність один, тут один, тут один, тут один, написати, що буде. Далі четверта валентність. Четверта властивість – це здатність взаємодіяти солей з металами. Але тут потрібно також знання, певні знання особливості по ряду активності металів. Відкриваємо останню сторінку підручника. У нас є ряд активності металів. І, наприклад, калій слабший за літій, цезій слабший за калій і, відповідно, за літій слабший. Наприклад, натрій слабший за кальцій, стронцій, барій, цезій, калій, літій. Але натрій сильніший за магній. І так далі. Магній за берилій, берилій за алюміній і тому подібне. Наприклад, цинк сильніший точно за купрум. Якщо у нас буде купрум сульфат і взяти цинк, от цинк потужніший, і цинк буде заміщати. Буде цинк сульфат, скорочується, і купрум буде витіснений. А якщо взяти Ферум сульфат. І взяти купрум, ми дивимося, де ферум. Ось ферум, він сильний, і додають слабкий метал. То така взаємодія не буде відбуватись, бо купрум слабший, він не зможе витіснити. А потрібно навпаки купрум сульфат брати ферум, і тоді ферум витіснить нас, ферум буде сульфат, і буде виділяти знову ж таки купрум. Давайте попробуємо на інший приклад. Візьмемо магній нітрат і додамо щось сильніше. Ось магній, можна взяти натрій, кальцій, стронцій, барій. Давайте візьмемо натрій. Натрій потужніший, тому він буде витісняти магній, то ми замість магнію пишемо натрій. Тут валентність один, тут один, тут два, один, один. Написати, що буде, хто буде витісненим. Ось такі хімічні властивості солей. Потрібно запам'ятати всього лише чотири властивості, які характерні для солей, їхні здатності та взаємодію.